Друзі, всім привіт! От бачите, взяв таку ідею на YouTube каналі Ігор Андрейчук два. Я багато кошу коням, тому я думаю, він не проти, що я у нього трішки скопірував. Правда, вила в мене були поломані, трішки інше, але нічого. Зараз провіримо, як він косить, кладе в рядочок. Ну, така трава невеличка.
Так, ну що я хочу сказати за саму насадку до трімера, бензокоси чи мотокоси. Насадка вийшла чудова. Я не думав, що такий буде результат, особливо коли дійшов до високої трави. Спеціально перезап-, переробляю відео, вставляю оцей короткий ролик для того, щоб вам показати, що навіть коли пірей вам майже по груди, вона спокійно кладе на сторону. Да, на п'ять сантиметрів я підняв, чим на попередньому відео було, тому що там трошки заважало на траві, а тут уже вийшло, як по мені, то ідеально. Ти йдеш собі потихеньку, е, скошуєш, кладеш в валочок, дивіться, як воно рівненько викладається, навіть не потрібно потім це перегрібати, так як це зелена маса, навіть якщо десь залишиться, воно підсохне, наступним разом я приїду і заберу. Тому людина, яка виклала цю приспособу, звісно, їй лайк. Приспособа класна, знов таки повторюсь. Ну, а я буду е, пробувати нею і далі собі накошувати коням. Тому всім дякую, мирного неба, щоб вас всі негаразди оминали. Ну і до нових зустрічей.